Усім привіт! Мене звати Юлія, персональний стиліст, і я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо говорити про українські бренди. Ми часто говоримо про українські бренди на моєму каналі. Ось кілька випусків, які були випущені попереду. Сьогодні ми продовжуємо говорити, і сьогодні я взяла бренди, які відносяться більше до бюджетної лінії. Я розумію, що бюджетно – це таке собі поняття, яке для кожного є індивідуальним, але я постаралась підібрати ті бренди, які можуть абсолютно точно стати замінниками мас-маркет брендам. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся, поговоримо. І перший бренд, про який я сьогодні хочу згадати, це BOORIVA бренд. З цим брендом насправді мене познайомила моя клієнтка і зовсім нещодавно. Віка, тобі привіт, я певна, що ти дивишся це відео, дякую тобі велике. Отже, BOORIVA бренд – це, знаєте, про легкий інфантиль у своїх колекціях, це про нетривіальний підхід до світшотів, до лонгслівів, це, ем, знаєте, якась така легкість і французький шик, який відображений у кожній їх одиниці. Це яскраво, це цікаво, це дуже притягує. Я переглянула асортимент з великим задоволенням. В них також представлена цікава аксесуарна група. І, до речі, деталь з цієї аксесуарної групи сьогодні на мені, я не втрималась і замовила собі цей комірець. Я дуже щаслива, бо він робить саму банальну сорочку базову досить цікавою і такою, знаєте, злегка, злегка інфантильною, але у дуже класному ключі. Тому я дуже раджу переглянути асортимент бренду, який представлений на їх вебсайті та на їх інстаграм-сторінці. Інстаграм-сторінка взагалі це таке естетичне задоволення. Я можу сказати, що ви там знайдете приблизно за дві тисячі собі світшот, знову ж таки, досить нестандартний, цікавий, яскравий. І аксесуари, додатки, які представлені, будуть коштувати вам у межах тисячі гривень. Якщо ми говоримо про лонгсліви, то це теж приблизно тисяча гривень, тому дуже рекомендую. Їх головним дизайнером є дівчинка Іванка, і ви також можете абсолютно легко залишити свій фідбек. Вони дуже відкриті до різноманітних відгуків від своїх клієнтів, від своїх клієнтів. Вони ем, дуже цінують відгуки клієнтів, вони представлені у офлайн режимі у місті Київ, тому, будь ласка, дуже раджу вам туди завітати. Наступний бренд – це теж бренд, з яким мене познайомила моя клієнтка, але це було трошечки давніше. Це бренд CICI COCO. Це львівський бренд, який з нещодавніх пір представлений у офлайн форматі у місті Київ, тобто ви можете завітати туди, переглянути асортимент. Асортимент де досить універсальний, досить носибельний.
Теж з таким напиленням французького шику, але в меншій дозі, аніж в попередньому бренді. Це досить носибельні речі з непоганим складом. Я переглядала спеціально склад речей. Наприклад, якщо ми говоримо про пальто з непоганим складом, це не поліестер з Зари або Mango, то це вам буде коштувати приблизно п'ять до п'яти тисяч гривень. Якщо ми говоримо про піджаки, то це також буде коштувати десь вам до трьох тисяч гривень. Знову ж таки, я хочу порівняти це з мас-маркетом і дати вам зрозуміти, що за таку ціну у тій самій Зарі, тому самому Mango ви знайдете, на жаль, лише пластиковий склад. Тому я дуже раджу вам зважати на цей фактор, який є також досить критичним. І е, завітати до них, обов'язково завітати до них, обрати собі щось, бо там дійсно велика кількість речей, які абсолютно точно легко будуть інтегруватися у ваші осінні шафи. Ще один бренд, про який я обов'язково хочу сьогодні згадати, це бренд DIA DIA. Цей бренд на українському ринку вже досить давно, це приблизно вісім років. Вони мають власне виробництво на Закарпатті, та вони досить часто їздять до Італії, щоб придбати класні якісні тканини для своїх колекцій. Це досить універсальні, дуже базові речі, які ви легко можете інтегрувати у власні шафи. Це відносно непогані склади речей. Я переглядала їх жакети, і це вам буде коштувати приблизно три тисячі гривень. Це буде жакети з віскозою у складі. Знову ж таки, я порівнюю з мас-маркет сегментом та, наприклад, одразу говорю, що за три тисячі гривень у Зарі та Mango ви знайдете максимум поліестеровий склад. Так само з трикотажними сукнями я бачила їх класну, цікаву, універсальну сукню міді довжини, трикотажну, яка буде дуже класно, до речі, інтегровуватися у в осінньо-зимову шафу. І це сто відсотків бавовна. І така, е, така сукня буде коштувати вам приблизно три тисячі гривень. Знову ж таки, я порівнюю з тим самим селекшеном Mango, і я можу сказати, що у Mango ви максимум за такі гроші знайдете сукню з поліестеру, акрилу і так далі, і так далі. Тому дуже раджу вам звернути увагу на цей бренд. Вони досить нещодавно зробили такий ребрендинг, і їх вебсайт та їх сторінка в Інстаграм виглядають досить презентабельно і класно, тому дуже раджу вам відвідати цей бренд та переглянути їх асортимент. Наступним брендом, про який також хочу згадати, це бренд сумок Space of Bags. Це львівський бренд, який фокусується на виробництві сумок з натуральної шкіри. Я не можу сказати, що в них супер широкий асортимент, але усі сумки виконані з натурального матеріалу.
В них є сумки, які є, в принципі, їх візитівкою. Це такі сумочки, міні-сумочки, чохли через плече. Вони виконані у різноманітних кольорах. Знову ж таки, нагадаю, це натуральна шкіра, і таку сумочку ви можете придбати приблизно за тисячу гривень. Вони фокусуються на якісних сумках. Це такі, знаєте, архітектурні сумки з чіткою лінією, досить структуровані, нічого зайвого, мінімалістичний дизайн. І такі сумки ви можете придбати у них приблизно за дві тисячі гривень. Я нагадую вам, це натуральна шкіра. Якщо ми порівнюємо, знову ж таки, це з мас-маркет сегментом, то робіть висновки самі. Ну і заключний бренд, про який я також хочу сьогодні згадати, це бренд українських прикрас MALVY. Це історія про українську автентику, про український вайб, який транслюється в асортименті цього бренду. Це знову ж таки про ті самі порцелянові прикраси, які ви можете знайти у районі п'ятсот гривень. Якщо ми говоримо, наприклад, про намисто, красиве намисто з кришталю з тією самою підвісочкою з кераміки, це вам буде коштувати до тисячі гривень. Я одразу хочу зазначити, що цей бренд має відносно помірні ціни відносно інших українських брендів. Тому я дуже раджу заглянути до них на сторіночку, переглянути їх красивий, цікавий асортимент та обов'язково щось для себе придбати. Наразі у мене все. Я дуже дякую вам за підтримку мого каналу. Не забудьте підписатися, давайте ширити україномовний контент на просторах YouTube разом. Залишайте у коментарях також свої улюблені бюджетні бренди. Можливо, ми познайомимося з ними саме через вас. Тому буду вдячна за кожен коментар. Дякую вам за увагу і до зустрічі!